Мы жили прекрасно, пока этот русский мир не начал нас обстреливать. Чтоб они были эти русские. Везде, где они не были, везде они срут, убивают, насилуют, грабят этот русский мир. Пусть этот Путин проклят будет.
Попав снаряд, і хата повністю згоріла. Нема нічого, що в хаті було, все погоріло. Деякі постільні, деякі штори, деякі тюлі, машинки, холодильник, все згоріло, нема нічого в хаті. Сусіди живе напроти, коло мене сусіди живуть, я напроти у хаті тій живу. Позвонила до людей, попросилася на зиму, а весною приїжджають люди і не знаю, де буду. Хіба що в сарай буду йти, щось в сараї робити і так буду сидіти. Хто хотів руського міру, хай би йшов туди на руський мір. Ми не хочемо, нам так було добре. Ми в своїх хатах сиділи, ніде не ходили. А тепер мусимо ходити. Як то кажуть, нікому не треба. І все. Так і живемо.
У нас багато тут людей похованих в дворах. Ось у нас навіть півтора місяця назад, мабуть, вбило чоловіка в такій возрасті. <clears throat> Дома там робив собі все це, осколками його вбило, і там в дворі його і похоронили, тому що вивезти не було вже кому.
Від початку повномасштабної війни селище перебуває на лінії вогню. Росіяни зруйнували тут майже кожен будинок. До вторгнення тут жило 2,5 тисячі людей, зараз лише до 200.
Ну, село у нас було дуже гарне, я ж вам ось казала. У нас тут завжди на Новий рік ялинку ставили, діти приходили, у клубі завжди свята празднували, концерти робили. Школа була сама у нас красива. Хоч і дивишся, руїни вокруг, виходиш, там сусідів розбито, там згоряне, серце кров'ю обливається, ми одні на своїй вулиці, більш нікого немає.
І самольотів кидали, і все в нас. Я ж кажу, коло нас, ми сиділи в погрібі, а десь метрів 5 від нас упав снаряд. Вилазимо утром з погріба, в нас повністю вся земля з города, вся в нас у дворі. Все зрикошетили, і альтанку, вікна вже були побиті.
Солдати мене вивезли, тому що тут нереально було виїхати, тому що бомбіжки були такі, що ужас. Я теж за солдатами бігла. <laughs> Солдати бігли, я за ними бігла. <laughs> Вони казали бігти, я біжу за ними, щоб була стрілянина.
Когось осколком убило, когось ну, оцими снарядами касетними підірвалися. Це в нас чоловіка 4, це які іменно загинули від снарядів. Ну так, то дівчинка там була в нас по вулиці, теж вона йшла і на город туалет йшла просто, і воно як рвонуло, вона в кому впала, і так дитина померла. Так.
Этот град пролетел, оно сюда залетело, и вот это все сносило мне. Вот здесь одно. А вот это пол крыши снесло, вот это все, вот эти все осколки, вот это все выбило, все здесь выбило, вот это вот. Хотела в этом году крышу перекрывать, вот все постреляно. Это пролетел ураган мне.
Вот это ураган все пролетел, это все было снесено. Стенка уже, вон, видите, пошли трещины. Ее надо как-то спасать тоже. Окон нету, пленками затулили. Что там это, стекол нету, что тут. Все повылетало. Эти русский мир ко**ный. Вот сегодня дрова нам дали, хоть греемся. Вот я дождевую воду собираю, собакам кашу варю, водичку пьют, а и стираюсь, между прочим. А воду таскаю я с колодца, начало улицы. Вот тут я вот живу, в этой комнатке печку топлю. Вот так вот кушать варим вон на печке мы. Тут сестра, тут я с дочкой сплю. А еще соседка должна приехать, а ее дом вообще руины. Вот эти вот окна вот разбиты. Сейчас морозы начнутся. Я не знаю, как дальше. Град пролетел, снаряд. Вот там прям фундамент этот, в плитку. И вот это пол крыши снес. Все вот эти окна, вон у стенки уже трещины пошли. Мебель все уничтожила.
Наш будинок уцілів, ну, частично побитий, криша побита осколками, ну, желізна. Ну, тіче все, ото там відра, миски поставили, вікон немає, ну, позабивали. Вчора картошку чистила, раз кусок потолка отпало. <laughs> Є печка в хаті, топимо печку, їсти варимо на плиті. О, ну, це свічки, там з фонарі, світодіоди включаємо. То. На 40 сотих города сада було. Все засаджено, більше 200 кустів винограда, все згоріло. Ну, там штук 10, чоловік 20 год вложив той сад.
Сусідський згорів, мій будинок без криші, кухня, сараї, все, хазяйство, все згоріло. Брезентами накрили, трохи виживаємо, як є. Люди допомагають, брезенти дали, пленку дають.
У селищі перебиті усі комунікації. Люди готуються до холодної зими як можуть, запасаються дровами, які їм привозять волонтери.
Нема нічого, ні електрики, ні газу. Гріємося, все, дрова теж допомагають люди, привезли дров, трохи брикетів. Воду є скважини, то дають генератор, набираємо, йдемо до скважини, набираємо. Картошечку, яблучка. Чим змогли, тим помогли. То, що привозять, роздаємо, допомагаємо.
В магазині немає, дуже хорошо, гуманітарку дають. Оцим і виживаємо.
Ось у нас тут зробили пункт обігріву. Там заряджаються телефони і фонарі заряджаються. Зараз ось люди оставляють і все. Потім приходять, забирають. Собачок бігає, ось люди кормлять, раді, що поприїжджали люди. Волонтери привозять корм, кашку дають, ось варимо, хлібушок. Кругом, де люди є, собачки поприбивалися. <laughs>
Мусимо жити, мусимо виживати, щоб тільки закінчилася війна і все, більше нічого не треба.
То людям допомагаємо, трошки ладнаємо їм теж то вікна, то допомагаємо заділати, бо за границю повиїжджали, треба ж якось допомагати вже. Ну, до весни, може, дай Бог, доживемо, аби тільки не стріляли, то будемо допомагати друг другу, відновлювати все.